Вітаю на каналі Наукові Публікації. Ви хочете опублікувати статтю, але все так дорого, незрозуміло та важко? Можливий вихід для вас – це співавторство. Це не тільки поділ роботи, але й можливість об'єднати зусилля, підвищити якість дослідження та навіть зекономити на публікаційних витратах. В цьому відео я розкажу, як знайти співавторів для вашої наукової статті, з чого варто починати та на що звертати увагу. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе розповсюдженню україномовного наукового контенту. А ми починаємо. Для початку давайте розберемося, чому співавторство настільки цінне. По-перше, це можливість розподілити обов'язки. Кожен учасник може зосередитися на тій частині роботи, яку він виконує найкраще. По-друге, це об'єднання знань та досвіду, адже різні точки зору завжди збагачують дослідження. І по-третє, якщо ви працюєте разом, це не лише допомагає оптимізувати витрати, але й підвищує видимість вашої роботи, бо контакти ваших співавторів можуть відкрити нові можливості. Тепер найголовніше – де знайти ідеального партнера для співпраці. Почніть із вашого університету чи наукового інституту. Можливо, серед ваших колег або знайомих уже є люди, які працюють над схожими темами. Якщо ж у вашому колі таких немає, варто звернути увагу на наукові конференції та семінари. Ці події – це ідеальний майданчик для знайомств із професіоналами з вашої галузі. Тут ви можете зустріти дослідників із вашої або суміжної сфери та обговорити можливості співпраці. Як це робити? Перше, підготуйтеся заздалегідь. Перегляньте програму конференції та визначте, хто з учасників працює в цікавих для вас напрямах. Можливо, в когось з них вже є публікації, які ви читали та хочете обговорити. Друге, будьте активні. Ставте запитання спікерам, діліться досвідом, але робіть це коректно і по суті. Це дозволить вам виділитися і привернути увагу до своїх ідей. Третє, не нехтуйте неформальним спілкуванням. Кава-брейки або вечірні заходи – це чудовий час для того, аби познайомитися поближче, обговорити проекти та навіть знайти точки для спільної роботи. Четверте, майте при собі візитівки. Обмін контактами – це важливий крок до продовження спілкування після конференції. Якщо у вас є сторінки на наукових платформах, таких як ResearchGate чи O R C I D, обов'язково вказуйте їх. Завдяки конференціям ви не лише знайдете потенційних співавторів, але й зможете побудувати довготривалі професійні стосунки. І вони будуть корисні у майбутньому. Окрім цього, зверніться до онлайн-платформ, таких як ResearchGate, Academia Edu чи просто LinkedIn. Там можна знайти людей із подібними інтересами та обговорити можливості співпраці. Класичні соціальні мережі, такі як Facebook або X, теж стають дедалі популярнішим інструментом для пошуку партнерів. У тематичних групах або спеціалізованих каналах ви можете не лише знайти однодумців, але й привернути їх до співпраці. І не забувайте про публікації у вашій галузі. Перегляньте авторів статей, які вам цікаві, та напишіть їм із пропозицією співпраці. Це можна робити у вище згаданих соціальних мережах. Проте тут треба подбати, аби ваші сторінки теж мали належний вигляд. Як цього досягти, ми розповідаємо в нашому минулому відео. Зараз воно з'явиться тут. Коли ви знайшли потенційного партнера, важливо переконатися, що він справді підходить для роботи. Ваші наукові інтереси мають збігатися, і бажано, щоб ваш майбутній співавтор мав достатньо знань у цій темі. Для цього детально розгляньте його наукове портфоліо. Важливо переконатися, що потенційний співавтор готовий працювати за спільними дедлайнами. Гарна комунікація – це основа успішного партнерства. Після того, як ви домовилися про співпрацю, варто чітко визначити ролі та обов'язки кожного учасника. Напишіть професійний лист, в якому коротко викладіть вашу ідею та очікування. Далі узгодьте, хто за що відповідає, та встановіть дедлайни. Це дуже важливо. Не забувайте також обговорити порядок співавторства в статті та права на інтелектуальну власність. Звісно, співпраця може бути не завжди простою. Інколи виникають ситуації, коли один із співавторів не виконує своїх обов'язків або порушує дедлайни. Аби цього уникнути, регулярно спілкуйтеся та проводьте зустрічі для обговорення прогресу. Якщо це необхідно, співпрацю завжди можна припинити. Також хороша ідея – використання онлайн-інструментів, таких як Google Docs чи Mendeley, для спільної роботи над текстом. Регулярно розширюйте свою мережу контактів, відвідуйте конференції, беріть участь у наукових заходах та використовуйте сучасні інструменти пошуку. Загалом, чим більше у вас в друзях на Фейсбуці буде науковців із вашої галузі, тим краще. Якщо ви не впевнені, з чого вам почати, ми готові допомогти. Наша компанія має великий досвід у наукових проектах, і ми можемо допомогти знайти співавтора, який буде ідеально відповідати вашим потребам. Співавторство – це чудова можливість підвищити якість ваших досліджень та швидше досягти успіху. Дотримуйтесь наших порад, та ви зможете знайти надійних партнерів для співпраці. Знову ж таки, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях, чи мали ви досвід співавторства і чи була це хороша ідея. І до зустрічі в наступних відео!